Вітаю, з вами Павло Живєтєв, і це UAmediaHUB на телеканалі D1, платформа для новин з усієї України. За сприяння Харківської обласної військової адміністрації створюють безбар'єрне освітнє середовище. На Вінниччині провели воркшоп для молодіжних громадських організацій. Цієї осені Полтава вражає неабияким розмаїттям хризантем. Про це та інше у сьогоднішньому випуску у матеріалах від наших колег. Ми починаємо. На Харківщині триває робота над створенням безпечного та інклюзивного освітнього простору. За сприянням Харківської обласної військової адміністрації у Харківському національному університеті імені Каразіна створюють сучасні умови безбар'єрності для студентів і викладачів. В університеті облаштовано пандуси, спеціалізовані ліфти, санвузли, кімнати відпочинку та адаптації, а також інформаційно-логістичні вказівники для зручного пересування осіб з особливими освітніми потребами.
Харківський національний університет імені Каразіна завжди був в активній фазі створення безбар'єрного середовища і розвиток інклюзивного простору. Для нас це є дуже важливим, тому що ми є одним з найпотужніших університетів України. І сьогодні ми говоримо безбар'єрність до укриттів наших. Ну, у нас є декілька безпечних середовищ. Сьогодні вам буде презентовано наше останнє середовище, яке мають статус протирадіаційного укриття. Тобто, по суті, всі здобувачі освіти матимуть можливість і отримати, перебувати в умовах з чистим повітрям, і забезпеченням і світлом, і водою, і інтернетом, і зв'язком.
І ми наразі проводимо тут, скажімо так, на регулярних основах, ну, десь приблизно раз на тиждень, може там декілька разів на тиждень, залежно від потреб там студентів. Дехто з нами от онлайн зараз знаходиться, ми там спілкуємось, ну, і вирішуємо там питання, ну, дивимося там, що вони роблять. Але в цілому, ну, зручно для комунікації.
В нашому безпечному просторі передбачено практично все. Існує ось ця сучасна фільтр-рекупераційна установка, яка дозволяє забирати повітря з вулиці, підігрівати її до потрібної температури, власне, нагрівати приміщення. І ця установка дозволяє нам повітря очищувати. Тобто ті люди, які тут займаються, які тут знаходяться, вони будуть завжди зі свіжим повітрям.
Ми не зупиняємося, у нас дуже багато амбітних планів і проєктів щодо розширення такої мережі безпечних середовищ. Я думаю, що найближчим часом нам вдасться це зреалізувати. Все це робимо за підтримки обласної військової адміністрації, Міністерства освіти і науки України, ну і залучаємо власні кошти. Сподіваємося, що з наступного семестру, з лютого 2026 року, запустити нові середовища безпечні.
Сучасна молодь – це рушій змін у громадах. А щоб ідеї не залишалися лише на папері, на Вінниччині навчають, як залучати гранти і перетворювати ініціативи на реальні проєкти. Учасники воркшопу «Грантові можливості для молоді в громаді» дізналися, як створювати успішні заявки, планувати бюджети та реалізовувати власні ідеї. Як навчають молодь ставати лідерами і що для цього потрібно – в наступному матеріалі.
Молодь Вінниччини навчають залучати гранти та реалізовувати власні ініціативи. В області відбувся воркшоп «Грантові можливості для молоді в громаді». Захід організував Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної військової адміністрації спільно з Українським молодіжним фондом. У заході взяли участь представники учнівського та студентського самоврядування, а також громадських організацій.
Гранти – це не просто фінансова підтримка, це перш за все віра у потенціал, про можливість масштабування мрій і як свою ідею чи проект реалізувати і побачити ефективний результат цього. І от саме на це спрямована сьогоднішня наша зустріч. Впевнена, що ми отримаємо від наших представників Українського молодіжного фонду нові поради, рекомендації, а також нові можливості для нашої молоді.
Український молодіжний фонд працює з 2023 року та реалізовує державну молодіжну політику. Організація проводить прозорі грантові конкурси, допомагає молоді втілювати власні ініціативи в громадах. Директор Українського молодіжного фонду Микола Кобися розповів, що цього року Міністерство молоді та спорту України запустило платформу «Ізі». Це перший державний онлайн-простір, де зібрані всі можливості для розвитку молоді – гранти, програми стажування, міжнародні обміни та програми для молодих підприємців.
Важливо розказати про грантові можливості для молоді в громаді, бо це наймасштабніший проект Українського молодіжного фонду. Ми вже проїхали 141 територіальну громаду. І з того, що ми бачимо, що більшості молоді, більше 60% молоді взагалі не знає, що таке слово грант, не про те, що вже чи його писали. Відповідно, в тому числі ми сьогодні розказуємо якраз в першу чергу теорію і практику, а як писати гранти відповідно стандартів Українського молодіжного фонду. В тому числі ми якраз сьогодні будемо креативити спільні ідеї, які б молодь хотіла, щоб були реалізовані у Вінницькій області безпосередньо. І це той ж момент, щоб ми визначили для команди в наступному році пріоритетні напрямки відповідно того, які ідеї сама молодь нам пропонує.
Учасники вчилися перетворювати власні ідеї на реальні грантові проєкти. Начальник відділу грантових програм Українського молодіжного фонду Віталій Крижанівський розповів, як ставити мету та завдання, планувати бюджет і визначати очікувані результати проєкту. Під час практичної частини присутні презентували свої напрацювання, а протягом кількох годин молодь отримала базові знання та дієві інструменти для реалізації власних ініціатив.
Продовжуємо наш випуск. У Полтаві провели тренінг із безбар'єрності для представників державних установ та підприємців. Як працівникам організації правильно спілкуватися з людьми з інвалідністю та чому це не про пандуси, а про повагу і людяність. У матеріалі журналістів телеканалу ІРТ Полтава.
У Полтаві відбувся тренінг із безбар'єрності для керівників державних і приватних установ громади. Захід пройшов у комунальному закладі «Ветеранський центр Полтави». Мета – навчити представників ЦНАПів, освітніх, соціальних та комунальних закладів правильній, коректній комунікації з усіма відвідувачами, наголосила радниця уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна.
Для того, щоб бути впевненим всім надавачам послуг, треба знати, а як ввічливо і правильно комунікувати, якщо перед тобою людина з порушенням зору, слуху, з когнітивними порушеннями. Як так створити атмосферу підтримки і довіри, щоб людина відчула, що їй тут раді, що з нею спілкуються, що зараз вона дійсно отримує все те, що за чим вона прийшла в ту чи іншу організацію.
Важливо дати розуміння людям, що тема безбар'єрності не популістська, зазначила регіональна представниця Національної асамблеї людей з інвалідністю в Полтавській області Ірина Твердохліб. За її словами, є мрія, щоб усі були рівноправними, щоб усі були значимі.
Зазвичай, коли люди приходять і до вас звертаються, до тих людей, які не мають проблем в пересуванні, не мають рідних, які теж мають проблеми в пересуванні, в орієнтуванні, в тому, що треба побачити, треба почути світ на рівні з вами, але сприйняти його, як сприймає кожна людина.
Інвалідність може бути як видимою, так і невидимою, тому на керівників державних установ і організацій покладена особлива відповідальність створювати доступні робочі місця та забезпечувати зрозумілі зручні послуги для всіх громадян, зазначила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Це безбар'єрність без виключення у всіх площинах, яка відноситься і до вас особисто, і до клієнта, який отримує послугу, і до простору, в якому це отримується послуга. Тому немає жодної галузі і напрямку роботи в органах місцевого самоврядування, Якої б не торкалася тема зараз інклюзії і безбар'єрності.
До програми безбар'єрності у 2024 році долучився Державний Ощадбанк. Полтава стала першим обласним центром із 21, де тренери банку розпочали серію навчань для керівників державних і приватних установ. Учасників навчають толерантної мови, етики спілкування та стандартів взаємодії з людьми з порушеннями слуху, зору чи опорно-рухового апарату, а також правил комунікації з військовими та ветеранами, розповіла тренерка з безбар'єрності Ощадбанку Наталія Травінічева.
Не лише питання про пандуси, не лише питання про доступність фізичну, а це ще питання стосовно комунікації, людяності і відкритості до людей з різними порушеннями.
Організатори тренінгу додали, ініціатива безбар'єрності реалізується в межах проєкту першої леді Олени Зеленської. Мета – зробити безбар'єрність новою суспільною нормою, де кожен має рівні можливості незалежно від віку, стану здоров'я чи інших обмежень. Це передбачає створення доступного простору та зручних сервісів для всіх.
У Падіюні замість святкування Хеллоуіну – День добра і підтримки захисників. Тут зібралися пластуни, волонтери та батьки, аби спільно сплести маскувальні сітки для українських воїнів. Серед учасників і юна пластунка Анастасія, яка свою сітку хоче передати татові на фронт. Такі акції не лише допомагають армії, а й виховують у дітей любов до України та розуміння справжніх цінностей. Як саме юні волонтери перетворили осінній день на символ єдності та добра – у наступному сюжеті.
Маскувальні сітки руками пластунів – один з напрямів підтримки захисників. У Падіюні в Ужгороді зібралися вихованці новацького юнацьких роїв, аби спільно з волонтерами їх плести. Серед них Анастасія хоче передати сітку своєму татові на фронт.
Беру нитку. Перше треба зав'язати вузлика, бажано два. І переплітаю її. Отак от, так що затягую ніби вниз, витягую інший кінець. І виходить отак от. Далі знову беру. Головне тут затягувати, бо коли ми її виймемо, то вона буде не триматися.
Вправні рухи дівчини, досвід у цій справі і в результаті якісна маскувальна сітка. А ще, зауважує Анастасія, символічно зібралися на таку акцію саме 31 жовтня, аби у такий спосіб запропонувати альтернативу Хеллоуіну.
Це День мертвих, бо в Україні його не дуже святкують. А замість того, щоб йти на кладовище, то ми вирішили плести сітки. Це краще, ніж святкувати Хеллоуін, тому що зараз немає такої більш традиції надягати костюми. Це було Ну, дуже давно, і то не в нашій країні. Я рада, ніби що зможу чимось допомогти, бо я не можу туди поїхати, і всі ми, а краще допомогти так. Їм буде приємно. Плести не важко, якщо зрозуміти тактику. Найбільше подобається, коли переплітаєш кольори разом. Вони потрібні для того, щоб захищати танки і всяку їхню зброю, так щоб їх не побачили вороги.
Плести сітку краще, тому що це ми допомагаємо військовим, а Хеллоуін – це свято демонів, і воно не святкується в Україні. Я радію, що я наближаю перемогу і допомагаю військовим.
Щодня волонтери плетуть у Падіюні маскувальні сітки з початку повномасштабного вторгнення. Залюбки залучають дітей до таких ініціатив.
Щоб вони теж побачили, що ми робимо, долучилися до нашої справи, такої відповідальної і потрібної в даний момент, тому що зараз листячко все осипається і дуже ми потребуємо ручок, щоб плести сіточки, тому що наші військові потребують сіточок, щоб закрити все. Вони хочуть бути дотичними, хочуть допомагати, але діти як діти, ви самі розумієте, що в них набагато терпіння не вистачає, щоб плести, тому що вони годинку, дві, це від сили, це вже забагато навіть. Багато хто із дорослих не знає, що є потреба в такому і що це завжди потрібно. То говорю, ми як з 22-го року почали, ми кожен день плетемо, і в нас постійно сітки йдуть. У нас нема такого, щоб вони в нас лежали. Вони, ну, я говорю, такі, як розхідний матеріал, вони постійно, вони рвуться, вони горять, їх залишають. І тому це потреба є. І потреба є, і дітей треба виховувати, щоб вони знали, що йде війна і що військовим потрібно допомагати.
Майже півтора десятка пластунів долучилися до плетіння сіток. Прийшли не самі, з групою підтримки, батьками та рідними. За день до 30 помічників у різний час допомагали волонтерам.
Дуже важливо, тому що наші діти повинні пам'ятати, хто віддає життя для того, щоб вони здесь спокійно жили, і це їх допомога в нашу перемогу. І, ну, надіємось, що вона буде. Діти будуть свідомі вже, вони будуть знати, хто ворог. І це дуже і дуже велика така місія дітей. Вони знають, кому вони допомагають і для чого вони це допомагають.
Такі акції не тільки зближують дітей, а й додають патріотизму, формують суспільну свідомість майбутніх поколінь українців та україночок.
Гендерна безпека – це безпека всього суспільства. Саме такий меседж сформували учасники засідання круглого столу з нагоди 25-ї річниці резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». На заході зібралися представники органів влади обласного та районних рівнів, місцевого самоврядування, сектору безпеки і оборони, громадські організації та члени регіональної коаліції «Черкащина 1325».
Оригінальний флешмоб відкрив засідання з нагоди 25-ї річниці резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Кожен з учасників мав можливість обрати риси, які хотів би бачити в українській жінці та суспільстві в цілому. Саме ця тема і стала провідною під час зустрічі, яка об'єднала різні галузі суспільства та інституції влади та громади.
Перше завдання – це координація всіх сторін і координація всіх учасників і всіх відповідальних виконавців. Так от якраз коаліції матимуть одну із провідних ролей в процесі якраз координації, тому що по факту коаліції стають консультативно-дорадчими органами у виконанні обласних планів дій. Такі коаліції створені в усіх областях України, навіть в тих регіонах, де ведуться бойові дії, ці коаліції зараз є релокованими.
Зібрання мало на меті об'єднати зусилля для підтримки плану заходів щодо реалізації в області Національного плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Цей документ є інструментом для забезпечення безпеки в широкому розумінні, підвищення ефективності сектору безпеки та оборони, інклюзивну відбудову та економічну стійкість країни.
Документ стратегічного рівня, який визначає бачення нашої держави у сфері безпеки, рівності, миру та відновлення. Резолюція 1325, ухвалена Радою ООН ще у 2000 році, стала історичним кроком у визнанні того, що жінки відіграють ключову роль у процесах миру і безпеки. Для України, яка понад 10 років перебуває у війні, боронить свою незалежність, ці принципи мають не лише політичне, а й глибоко гуманітарне значення.
Серед присутніх не лише жінки, адже питання, які вдалося підняти в ході комунікаційної кампанії 1325 зміцнює країну на Черкащині, стосуються всіх. І важливим є те, що до заходу долучилися всі 66 громад області, представники районних військових адміністрацій і члени регіональної коаліції.
Від структур усіх, що причетні до роботи цієї. Це не тільки управління молоді і спорту, це відповідні в регіонах, це в районах служби, які дотичні цієї сили безпеки і оборони. Ми сюди запросили і Національну поліцію, і ДСНС області. Відповідно, всі структури, і основне, що активними учасниками є жінки, які очолюють ці напрямки роботи, і вони, відповідно, дивляться, чи йде реалізація правильно з тим, щоб саме охоплення жінок, вони були на рівні з чоловіками у реалізації резолюції плану.
Учасники заходу визначили, що Черкащина має всі передумови, щоб створити ефективний план дій, що визначає бачення держави у сфері безпеки, рівності, миру та відновлення. Українські жінки нині воюють, лікують, волонтерять, керують громадами, відновлюють країну. Вони освоюють і доволі успішно спеціальності, які раніше вважалися суто чоловічими.
Хто як реалізує практику 1325, деякі можуть ділитися якісь статистичні дані, наприклад, поліції, у нас ми обмінюємося досвідом, дивимося, наскільки зростає кількість жінок в керівних ролях, У них, у нас. Ну, таким чином обмінюємося досвідом, обмінюємося статистичними даними, обговорюємо нагальні питання щодо виконання резолюції 1325.
Резолюція 1325 – це рішення Ради безпеки ООН, ухвалене у 2000 році. Вона визначає, що конфлікти по-різному впливають на чоловіків і жінок, і що рівноправне залучення до вирішення безпекових питань дозволяє врахувати потреби всіх. За допомогою конкретних планів дій ці зобов'язання перетворюються на реальні зміни.
Багато чоловіків зараз на війні, тому жінки беруть на себе і забезпечення сімей, і розвиток бізнесів, які чоловіки вели раніше, і започаткування своїх, і навіть управління громадою. В проектах, які пов'язані з соціальною активністю, наприклад, «Час діяти Україну», відсоток жінок – це 80% жінок, які беруть участь в цих проектах, які реалізують ці соціальні проекти, чи то ветеранські хаби, молодіжні простори, чи навіть облаштування якоїсь паркової зони в громаді. Це все роблять жінки, тому їх потрібно підтримувати, робити їх видимими, щоб інші надихались і також були цим таким самим активом громади для розвитку.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана. Сюжет створено у рамках комунікаційної кампанії 1325 зміцнює країну.
Цієї осені Полтава вражає неабияким розмаїттям хризантем. Пишні квіти прикрашають не лише присадибні ділянки, а й входи до магазинів, кафе та кав'ярень. Як впливає царство хризантем на настрій перехожих, цікавилися журналісти телеканалу ІРТ.
Полтава потопає у різнобарвних хризантемах. Неможливо пройти повз, не сфотографувавшись, говорить полтавка Катерина.
Цього року в місті Полтава дуже багато хризантем біля будинків. Це піднімає настрій, особливо дівчаткам, так як осінь похмура після літа. І нам дуже радісно, коли виставляють такі гарні композиції квіткові. Да? Нам дуже піднімає настрій.
Цієї осені хризантем в центрі міста більше, ніж торік, зауважують перехожі.
Отличний настрій. Якщо оце побачиш, прямо такі аж радуються. Менше було, а зараз возле кожного магазинчика стараються робити.
Біля однієї з кав'ярень Полтави фотозона з хризантем мультифлора налічує більше 10 відтінків цих квітів. Облаштували квітковий каскад, щоб покращувати настрій відвідувачам, говорить менеджерка закладу Олександра.
Одного разу ми вирішили, що ми хочемо створити гарну фотозону для наших гостей. І з роком в рік ми продовжуємо цю традицію. Ми намагаємося збільшувати палітру кольорів. Зараз це набуло трішки іншого значення, тому що зараз доволі таки тяжкі часи для нашої країни. А нам дуже приємно, що ми можемо радувати наших жителів, наших гостей, нашого міста.
У світі налічується майже 40 видів та більше 10 тисяч сортів хризантем. Вони можуть відрізнятися величиною квітки, формою куща та терміном цвітіння.
Цьогоріч хризантеми буяють через стабільно плюсову температуру повітря. При цьому вони порівняно морозостійкі, говорить біолог Олена Клепець.
Ці чудові рослини походять зі Східної Азії і, відповідно, вони пристосовані до таких холодних температурних умов. І в зв'язку з цим їх розвиток інтенсифікується в другій половині літа, і більш низькі температури вони стимулюють, пришвидшують квітування. Універсальний механізм досягнення холодостійкості – це підвищення концентрації клітинного соку. Завдяки цьому досягається от така досить толерантність до низьких температур.
За словами науковиці, деякі види хризантем витримують температуру до мінус 7 градусів і нижче, але у разі тривалих морозів кореневу систему цих квітів варто вкривати агроволокном, сухим листям чи компостом.
Відволіктись від щоденної праці, турбот, волонтерства, війни. Вже традиційно активні жителі громади можуть це зробити завдяки проєкту «Фонд збирає друзів». Цього разу дивились виставу про карколомні пригоди у готелі. Більш детально в наступному матеріалі.
Номер 13. Неймовірні пригоди в готелі класу люкс. Комедійна вистава Рея Куні. Її безкоштовно у Волинському обласному музично-драматичному театрі змогли подивитися волонтери, члени громадських організацій і соціально вразливі верстви населення. Завдяки традиційному проєкту «Фонд збирає друзів». За лаштунками знайомимося з колоритними персонажами.
Виконую в цій комедії роль керуючого і запрошую всіх вас до перегляду цієї вистави. Це комедія, відома комедія, комедія обставин.
Містер Пігден – це секретар депутата містера Віллі. Права його рука, ліва голова і, можна сказати, все, що в нього тільки є в Верховній Раді, в якій він працює. Я виконую всі його функції, що він скаже. Що він мені скаже, я те і роблю. Від цього і певна комічність мого персонажа. Бо слово містера Віллі для мене все. Але, як в цій ситуації, бувають винятки, і з цього з'являється певна у нас комічність і конфлікт всієї нашої історії.
Комічність, труп, зрада і кохання. У цій виставі, здається, є все. Серед глядачів і ті, хто вперше споглядає постанову, і ті, хто вже знає та любить цю веселу і насичену подіями історію.
Нам дуже приємно, що нас запрошують на такі заходи, які проводяться в нашому місті Луцьку. І це не тільки в нашому театрі, а це запрошується і філармонія нас на великі концерти і симфонічної, і камерної музики. І в нас це дуже-дуже-дуже приємно, що нам не дозволяють бути вдома. Ви розумієте, це дуже чудово. І, звичайно, це велика подяка, що ми приходимо на такі заходи, які, звичайно, сьогодні зробив фонд «І тільки разом». Ну і дякую директору нашому Сергію Скулинцю, що він проводить такі заходи, масові заходи для нашого міста Луцька, для наших старших людей і не тільки старших.
Сьогоднішня вистава Вона вже якийсь час іде в театрі. І я її особисто бачила двічі. Ми приходимо, раді, що нас запрошують, що маємо таку можливість. Але сьогодні будуть введені нові актори. Ми між собою, коли говорили про те, що і як буде, практично прийшли подивитись на нові роботи наших акторів.
Ми взагалі цінителі театру, вистав, концертів, артистів. І дуже приємно за тим, що крім нашої непростої такої роботи повсякденної, фонд Ігоря Палиці запрошує і дає можливість прийти до театру, переглянути ту чи іншу виставу. Це надихає і це знімає втомленість. І я бачу дуже багато знайомих, що цінують ці всі речі.
Співпраця благодійників і театру триває вже давно, тож люди, які активно волонтерять та потребують релаксу, можуть побачити найкращі вистави з репертуару наших талановитих акторів.
З фондом Ігоря Палиці тільки разом ми працюємо багато років. І дійсно, що люди мають таку можливість безкоштовно відвідати наш театр. Сьогодні наразі вистава номер 13, це оновлена вистава. Так що глядач, я думаю, що буде задоволений, вона позитивна. І хочу ще більше сказати, що саме з фондом Ігоря Палиці тільки разом ми плануємо зараз такий цикл передноворічних свят для дітей і дорослих нашого міста і Волині.
Проект «Фонд збирає друзів» дуже важливий, адже збирає щоразу дедалі більше людей і повні зали глядачів, які з нетерпінням очікують ту чи іншу виставу. Ці вистави змушують людей і сміятись, і плакати, думати над життям, але кожного разу вони про душевність, про зустріч з один одним, про відпочинок і про те, що ці люди важливі. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» уже кілька років підряд реалізовує даний проект у співпраці з нашим драматичним театром. І бачимо, з якими теплими відгуками люди сприймають ці вистави. Дуже приємно організовувати для старших людей, для пацієнтів геріатричного пансіонату, для тих, хто волонтерить, для організацій, які піклуються над дітьми, молоддю та людьми з інвалідністю, над іншими організаціями, які так чи інакше долучаються до підтримки Сил оборони України. І нам дуже тепло і щемко бачити їхні справжні щирі емоції у залі театру.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Кам'янському дбають про безпеку школярів. У місті триває будівництво сучасних укриттів при навчальних закладах. Одне із них для ліцею номер 22 уже на фінальній стадії. Новий захисний об'єкт площею понад 1300 квадратних метрів буде повністю обладнаний для проведення навчального процесу навіть під час тривог. Завдяки таким проєктам діти зможуть навчатися офлайн у комфортних і безпечних умовах.
Вже на завершальному етапі знаходиться будівництво укриття для нашої 22-ї школи. Укриття будується повністю з нуля, що дозволить учням навчатися в одну зміну. Загальна площа укриття становить більше ніж 1300 метрів квадратних. Тут буде все необхідне для забезпечення якісного учбового процесу. Також у вересні місяці ми вже відкрили після будівництва укриття для нашої 12-ї школи, також будувалось з нуля. І ще в 9 школах в цьому році за рахунок міського бюджету ми збільшили кількість місць, а також провели ремонтні роботи. Всі укриття як 12-22 школи, вони будуються за рахунок державного бюджету, за рахунок міського бюджету ми повністю забезпечимо їх необхідними меблями. На наступний рік ми вже підготували проєктно-кошторисні документації, також на будівництво з нуля трьох укриттів. Це наша 13-та школа, 7-ма школа, а також 11-та школа, які ми також будемо подавати на фінансування за рахунок державного бюджету.
Дивились, як просуваються роботи. Тут достатньо місця, кількість кімнат прорахована по кількості класів, які може розмістити. Тому, ураховуючи укриття, яке знаходиться в школі, і це укриття, ми зможемо виходити в одну зміну навчання. Те, чого очікують батьки і діти, і ми, звісно, вчителі. Мер відвідує будівництво, тримає на постійному контролі. Освіті приділяється дуже велика увага. Сьогодні безпека – це саме головне. Тому ми спостерігаємо в місті, да, як іде розбудова, як приділяється увага в інших навчальних закладах. І радіємо тому, що у нас є змога мати таку чудову можливість, да, мати таке укриття.
А на цьому завершуємо і запрошуємо доєднуватися до спільноти UAmediaHub журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаймо нашому війську. Бережіть себе і побачимось на D1.